Добрий день, мої любі! Вітаю вас зі святом останнього дзвоника. Ось ми і закінчили цей складний навчальний рік. Хочу вам побажати, шукайте своє майбутнє. В будь-якій ситуації залишайтесь людьми, цінуйте своє життя і життя близьких. Сьогодні звучить останній дзвоник. Останній дзвоник на наш останній урок, на наші спогади. Послухайте, будь ласка, привітання від директора. Це буде відео привітання, яке зробила Марина Борисівна. Так.
Дякую тобі, рідна школа, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
Привітання від директора. Шановні ліцеїсти, батьки, педагогічні працівники ліцею. Все, що існує у світі, колись було мрією. Ми мріяли про сьогоднішній день. Ми сподівалися, що останній дзвоник буде зовсім іншим. Але життя вносить свої корективи. Попри виклики, які постали перед країною і обумовили непростий 22-23 навчальний рік, сьогодні дозвольте привітати всіх зі святом, святом останнього дзвоника. 98 випускників 11 класів і 46 випускників 9 класів. Всіх ліцеїстів, батьків та вчителів вітаю! У Ліни Костенко є чудові слова, і все на світі треба пережити, і кожен фініш – це, по суті, старт. Ми живемо в складний час, тому всім потрібно пережити, витримати, перемогти. Я щиро бажаю вам цього. Бажаю мира, силу, добра і добробуту, надії і перемоги. Хочу побажати всім зробити сміливо Твердо і успішно крок у завтрашній день. Пам'ятайте, Україна – це не зруйновані міста і села, не розбиті підприємства і дома. Україна – це ви. Дорогі ліцеїсти, поважайте своїх батьків. Вони дають вам найцінніше – любов та турботу. Поважайте своїх вчителів, вони дають вам знання та досвід. Поважайте наших воїнів, вони захищають наше життя, нашу Україну. Працюйте плідно, живіть яскраво та змістовно. Ще раз бажаю перемоги, миру та сили. Бажаю, щоб ваші мрії перетворились на плани і обов'язково здійснились. Директор ліцею номер 5 Мелітопольської міської ради Запорізької області. Далі привітання для одинадцятикласників, я його трошки пропущу, і потім ми здійснимо подорож у наш ліцей по аудиторіям. А зараз пройдіться школою і тихо наодинці ще зазирніть у кожний кожний клас.
Старі хвилини і кожен війде
Все пригадайте до найменшої дрібниці і відтворіть у пам'яті.
у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина, ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається.
Так, ну ми відгадували з вами, да, на класній годині ці аудиторії. Це друга аудиторія.
Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує.
Оцю ми не відгадали, але я так думаю, що це у нас була раніше дев'ята аудиторія така.
Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні.
Це наша восьма. Це дев'ята після переробки.
А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою.
Так, ну цю всі вгадали, це 10-та аудиторія.
Школа, це не повернеться вже ніколи. І тут життя доросле за метою.
Основи здоров'я там, мабуть, да? Так, це у нас 13. До речі, наші вгадали, молодці.
Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Я й не одразу її вгадала.
В твоїй голові стільки різних думок,
Так, це у нас інформатика.
але лише одна визначає, ким станеш ти.
Ну і це теж.
Це думка про те, як зробити цей крок,
Це у нас 15-та аудиторія.
щоб не зупинитися, мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує.
Ну, цю всі вгадали. Це географія, 16-та.
Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні.
Ну, це кабінет хімії, всі знають.
А Кожен піде до своєї
Ну, а спортзал відрізняється від всіх аудиторій. Спортзал – це спортзал.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати.
Так. Ну, давайте з вами пригадаємо, як все починалось. Сторінки нашої історії вже. <clears throat> П'ятий клас, як ми прийшли до школи. 1 вересня наші дівчата. Бачите, наші дівчата. Ну, ми ж знаємо, нас 28, з них 6 дівчат, ось вони, гарнюні наші. І 22 хлопці. Катя. Так, ну тут ми пляшемо. Хлопці. Хлопці завжди серйозні, молодці. І гарні такі, у всіх зачіски. Так. Ось ще. Ну, а тут у нас трошки відео. Так, зараз. О, це ми з вами танцювали, да?
Ух ты, класс!
<laughs> Ну, дівчата танцюють всі, а хлопці зараз побачите себе.
Молодцы! Мальчишки повторяют.
Ой, Саша такий. А дивіться, Даня, Даня на задньому плані.
Мальчики повторяют.
Все, відплясав. Молодці, молодці. Так, осінь, цікавий час. Так, це ми біля парку були, да? Коли це, це день визволення Мелітополя, я так пригадую. Так, ну хлопці, як завжди, да, позалазили на машини. Це ж хлопці. Ну, дівчата теж задніх не пасли, да? Теж позалазили потім. Зараз подивимось. Женя, Арсеній, Максим, Ярослав там. Ну, Арсеній теж. Так, Катя, Аня.
От дівчата теж наші залізли на машини. Хто там? Юля, Дарина і Аня. І друга Аня. Так, Максим сидить в швидкій допомозі, да? Так, а ось для вас танець від Юлі. Зараз я трошки зроблю тихіше. О, Юлічка наша танцює. Красуня. Молодець. Оце наш п'ятий клас. Початок шкільного життя. Весна. Пора надій і сподівань. Наводимо порядки на подвір'ї школи. Ой, я пам'ятаю, як я там з вами прибирала. Один до одного. Бігаю від одного до іншого. Показую, да? Як мусор згортати на совочки. Так, ну молодці, працювали. А особливо весело, коли вже закінчили, да? Так, можна і віниками помахати вже. <laughs> Догори підняти. Так. Далі. Відпочиваємо. Це якісь у нас конкурси якісь були. Це на 8 березня, мабуть. Так, Юля, Аня, Катя. Ну і Микита, зрозуміло. Так, Максим, Дарина. А це ми на братське кладовище ходили. О, як нас багато. Самі хлопці, дівчат трошки, самі хлопці. Хтось тут прикрився? Вгадайте, хто тут прикрився букетом? Я не знаю, вже не пам'ятаю. Так, і ось ми тут стоїмо. А ми зараз подивимось. От, так це Максим був. Подивіться зараз. Ось. Ні, не Максим. Чи Максим? В червоній футболці і в джинсах. Зараз я тут збільшу трошки. Так, це Максим букетом прикрився. Так, День Європи. Дуже весело і цікаво нам було. Так, всі побігли купувати морозиво, бо було дуже жарко. Так, ну і я вас зафотала з морозивом.
Так, ну тут Юлічка у нас така цікава, гарненька дівчинка. А Лера відвернулася. Фотайте. Розмовляйте зі спиною, да? Вова хоче і поїсти, і попити. Все одразу. Так, ну тут щось вам розповідають. Лера сказала, що вона вже тут змучилася, дуже жарко було. Так, Дарина, Арсеній, чубчик зробив, Аня. Так, тут Даня малює щось. Арсеній і Катя. Жора там на задньому плані. Щось вирізаємо. Так, а Лера тут нікого не підпускала до столу. Сама картинки розглядала, а Женя стоїть там і хоче пробратися, Лера ж його не пускає. Теж хоче подивитися на картинки. Так, ми у школі. О, дружна сімейка. Тут якийсь тренінг з вами був. Ну, як я казала, да? Руки повиставляли, типу, розмовляй з рукою. Так. Тут, мабуть, якісь класні години. А це на подвір'ї школи. Це вже після останнього дзвоника. Може, приходили на практику з англійської. А може ще. А це останній. Ой!
Мы надеемся, что вы сдадите экзамены достойно и обязательно продолжите учебу в стенах родного лицея.
Як громко.
Приглашаем 9 Б класс, классный руководитель Светлана Борисовна Зайцева.
Всі пригають, всі хочуть. Дивіться на Рому, як він йде.
Аплодисменты
Не хоче.
9 классу В, классный руководитель Лариса Анатольевна.
О! О, так. Шостий клас. Ну, на рік доросліше, звичайно. 1 вересня. Фоток дуже мало. Оце всі фотки, що збереглися. Дякувати Богові, що хоч такі збереглися. Що є що пригадати. Так, ну, що у нас тут Катя, Максим, Кирил і Панадій. Рома там стоїть. Оце, мабуть, Лера знову спиною. Так, тут у нас Жора попав у кадр, а Саша, як завжди, ховається. Не хоче фотографуватися. Так, ну це я вас в класі фотографувала.
Так, Юлька, як завжди. О, а тут Микита спочатку з Анією сидить, а потім він з Катєю сидить. Може, це я в різні дні фотографувала, а може пересадила. І два рази так і зафотографувала. Так, прибираємо класну кімнату. Ну, от мої гарнюні. Поприбирали все, молодці. Так. Наш відпочинок. А, це наш Хеллоуін, да. Ну, там багато було конкурсів, я пам'ятаю, дуже весело було. Ну, декілька фоток залишились на спогади. Це у нас малювали, треба було намалювати гарбуз з зав'язаними очима. Так, тут ми мумію робили, да, замотували Сашу. Саша казав, що стільки бумаги перевели. Так, а тут Арсенія мотаємо. Ну, дуже гарні хлопці. Так, тут ми кусаємо яблуко, хто перший, Юля чи Єлісей. Так, Юля чи Єлісей. Ну, Єлісей перший вкусив. Так, ну і тут ми вже чаюємо. Класні години. Так. Тут щось активні дуже всі. Вова там щось каже. Максим, Арсеній. Тут малюємо по пам'яті знаки дорожнього руху. От, Нікіту тут не могли вгадати, що це Нікіта, поки я не показала оцю фотку. Так, ну і Юля. Наші таланти. Дівчата. Катя десь там бігала, мабуть. А тут уже і Катя є, і хлопці. Молодці. Всі гарнюні. І медалі багато. Так, ну 7, 8, 9 у нас сплошна дистанційка. Тут взагалі-то дуже мало фоток. Дорослішаємо. От 1 вересня в 7 класі. Дивіться, які вже ви дорослі. Якщо порівнювати з 5 класом, ну тут взагалі-то всі дорослі такі. І гарні. Що хлопці, що дівчата. Так, тут ми в класі фотографувались.
На 1 вересня. Весело всім. Так, ми навчаємось. Арсеній біля дошки і Лера. А я там щось пояснюю. Бачите, степінь многочлена. Це Лера. А у Арсенія що там множення і возведення в степінь одночлени. Так. Ну, зрозуміло, що нам весело навчатись. От. І от. Нікіта каже, ок, все добре. Вгадай, хто на фото. Ну, ми з вами, да, на останньому дзвонику вгадували, хто у нас на фото. Зараз я тут швиденько просто вам покажу. Так, ну вгадайте, хто на фото. Ну, звісно, це Ірина Миколаївна, да? Далі, це у нас хто? Це Аня. Наступний, Даню не могли вгадати. Це Даня наш. Так. Наступний Старовойта вгадали зразу. Так. А Ярослава теж зразу вгадали одразу. Ну, Микиту теж вгадали одразу. О, бачите, який весільчак. Так. Не змогли одразу вгадати, мабуть, цього нашого учня. А хто це? Зараз покажу. От, Нікіта. Отут не могли вгадати, потім хтось вгадав, що це у нас Рома. Так. Тут не могли вгадати, поки я не показала. А хто у нас це? Максим. Так. До іншого Максима вгадали. І він ще тут пузирі надуває. Так. Кирила вгадали. І Сашу вгадали. Максима вгадали. <clears throat> І тут Максима теж вгадали. Так. Ну, Катя викрикнула, що це вона. Не дала шансу нікому. Ось Катюня наша красуня. Так. До речі, я б тут не вгадала, хто це. Ну, я то знала, кого я фотографувала, да? Но цього учня ми вгадали одразу. Це у нас Саша.
Так, ну і останні фотки вже. Це останній дзвоник в 7 класі. Ще доросліше на рік. Дівчата самі моделі. Так, а це вже 8 клас. Оце передостанні фотки. Взагалі-то тут всі дорослі. Так, ось. А це ми взимку фотографувалися перед канікулами. А бачите, тут є гірлянди новорічні. Це перед зимовими канікулами. Ну, тобто перед початком війни. Так. Ну ось і закінчилась наша маленька подорож у минуле.
До свидания. До свидания. Помахали все, до свидания. А где я? Я потерялся.
Ну що, ой, ще раз.
До свидания. До свидания. До свидания. До свидания.
Чекаю вас в 10 класі. Сподіваюсь, що ви всі прийдете. Так, ну і от нарешті звучить останній дзвоник. Ще раз. Закінчився наш останній урок. Все, дякую вам, мої любі, за спілкування, за 4 роки, які проведені з вами. Сподіваюсь ще раз, що ви прийдете до мене в 10 клас. Катя, чекаю тебе, дуже чекаю. Все, давайте. Бувайте, пока. Пока-пока.